Закликати світову спільноту і керівництво України визволити з російських тюрем полонених азовців. На Вічовому майдані в Івано-Франківську відбулася мирна акція на підтримку бійців полку “Азов”. На захід прийшли десятки людей, серед яких рідні та друзі військовослужбовців. Детальніше у наступному сюжеті.
Ірина – мати військовополоненого азовця. Більше 11 місяців жінка чекає на повернення свого сина. Нині пригадує його слова.
Коли вони були готові померти на Азовсталі, він написав мені: «Мам, ти сильна, ти маєш бути готова до того, що ми в полон не здамося. Ми не підемо на це. Ми маємо тут полягти, ну, відповідно, маємо, але ми побудуємо нову незалежну Україну на своїй крові».
Сьогодні жінка організувала цю акцію з однією метою, аби бодай якось привернути увагу до повернення бійців живими.
Ми пропонуємо, щоб наших дітей, якщо не віддають для України, хай віддадуть в любу іншу країну. Ми згідні, щоб вони були до кінця війни, до закінчення цього всього страшного, що лиха, яке прийшло на нашу землю, але щоб зберегти їхнє життя, не дати їм полягти.
Євгенія – наречена бійця Азову. Жінка з Луганщини. Каже, з методами рашистів давно знайома.
Я безпосередньо знаю, що таке агресія Російської Федерації, щодо їх вини, щодо методів їх дії, щодо методів їх дії в місті Маріуполь, бо до того я проживала в місті Маріуполь, і я розумію прекрасно, що там немає ні Бога, нічого святого.
Сьогодні зв'язку з чоловіком у жінки немає. Проте, понад усе, вона хоче повернути свого нареченого. Тому вкотре звертається до усіх, хто може якось цьому посприяти.
Закликаю ще раз міжнародні інституції створювати тиск на країну-агресор, створювати тиск на тих міжнародних інституцій, котрі повинні перевіряти стан їх утримання, оскільки ми утримуємося і дотримуємося відповідних положень, Женевських конвенцій, моральних норм. За ту країну неможливо таке сказати, тому, будь ласка, зверніть увагу.
Марія практично не може стримати сліз, адже у полоні у російського ворога знаходиться її брат. Жінка звертається до влади якомога швидше повернути захисників додому.
Ми в повній невідомості. По-перше, тільки з початку війни ми знали, що він в самому-самому пеклі. А потім, коли ми дізналися, що вони вийшли по наказу, ми очікували, що це буде максимум 3 місяці. Ми не очікували, що це затягнеться майже на рік. Він підтверджений державою-агресором, він підтверджений нашим координаційним штабом. І я прошу, я благаю владу, щоб вона Звільняла захисників Азовсталі першочергово, тому що вони стояли дійсно у повному оточенні і вони заслуговують на повернення, на скоріше повернення, тому що вони були в пекельних умовах 3 місяці, а зараз у пекельних умовах 11 місяців у полоні.
А це Святослав. Хлопець чекає на повернення з полону свого найкращого друга, який ще зі шкільних років мріяв вступити до полку Азов.
Знаходиться зараз в полоні. От останні дні на Азовсталі, це останній зв'язок, який ми мали з ним. Зараз не виходить на зв'язок ніяк. Казали знайомі, що він вже як півтора місяця чекає на обмін, досі ще обміну немає і не знати, коли буде. Я з ним ще зі школи знайомий, то він ще мені в школі казав, я піду служити в полк Азова. Каже, ну, так як він мені казав, що це кращий полк, який тільки може бути.
Акції на підтримку полонених бійців полку Азов впродовж тижня відбудуться по всій Україні.